Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як ви могли бачити в попередніх відео, ми розчищували цю ділянку. Тепер будемо пробувати засаджувати її соснами, молодими соснами. Зараз поїду, накопаю соснів отут недалеко. І будемо тут їх саджати за допомогою китайського мотобура, але який повністю справляється зі своїми завданнями. І попробуємо зараз тут, де буде багато корінь, де буде багато всяких гіляк. Тут будемо сверлити дирочки. Подивимося, як він буде справлятися. А ви не переключайтеся. Їдемо далі. Збирається березовий сік по новій технології з Тіктоку. Хто таке вже бачив? Через капельницю. Тече, і тут він <clears throat> отак капає. Дуже швидко натікає. Провірено. Так що їдемо копати сосни. Так, друзі, ми на місці. Тут такий самосів. Тут вже люди будуть будуватися. І це, і то не ліс, а так, скажімо так, пасовисько і самосів. Е, накопаємо зараз тут щось такого невеличкого, напевно, по коліно найбільше. Щоб була більша ймовірність, щоб воно прийнялося. Е, накопаємо зараз і їдемо, будемо пробувати щось садити з вами. Не переключайтеся, думаю, буде цікаво. десять штучок викопав, думаю, буде поки що достатньо. Наразі буде отак. Їдемо далі. Е, будемо пробувати з вами щось садити.
Друзі, тут колись був смітник, і тепер на місці смітника хочу посадити ті сосни. Але бур витягує такі, такий мусор, що капець. Будемо громадили, палили. Вже не було далі, то має бути легше. Так, ну що, друзі, вирили ми ямки. Там, де був смітник, там треба буде привозити землю десь з іншого місця, бо тут жах. Отак воно буде. Може не ідеально рівно, але все ж таки плюс-мінус метр. <laughs> Нічого, їдемо далі.
Посадили вже шість штук. Там ще лишається чотири. Але тут треба завести, певно, землю. Тут жах. Виглядає так, начебто непогано, чуть-чуть дугою, але в принципі досить, досить гарно. Так, ну що, друзі, посадили сосни, там в кінці ще, напевно, досадимо. Вийшло не дуже рівно, але зробимо вигляд, що так було заплановано. Ну, в природі ж дерева теж рівно не ростуть. Так, одним словом, бур справився класно, тільки не тут. <laughs> Тут він класно не справився. Ну, але тут був старий смітник колись, то все ж таки і корінь багато, бо тут були кущі. Одним словом, він нас виручив. Отак, друзі, воно виходить. Бур Альфа справився на відмінно. Так, друзі, воно у нас тут виходить. Тут взагалі біля кореня просверлили і все супер. Ще одненька і буде все.
Все, друзі, фініш. Отак вийшло. Майже рівно. Вийшло люкс. Тепер я ще засиплю ту щетиною, я вже привіз. Підлию. Зараз щедро водою. І буде все. Бур себе показав чудово. Навіть дуже. Так що, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте про це все. Чи роблять це правильно, чи неправильно. Але на місці старого смітника, то думаю, краще нехай будуть молоді деревця рости, ніж буде сміття. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.